Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітав український гурт «Козак Систем». Я вітаю вас всіх.
Привіт.
Вас всіх так.
Привіт, Черкаси!
Днями ясними, ранками сірими їхав козак із міста до вирію, їхав полями, горами, селами, бився зі злими, пив із веселими. Йому дівчата сміхалися, сонячно небо зірками світилося поночі, погляд його був чистим і грізним, кінь його був міцним і залізним. Шабля – це зброя, шабля – це правда, шабля козацька – це сила і влада, серце коханій, Богу, душа, та коли треба, скажемо ша!
Чи правда, що ваш гурт утворився на основі вже відомого гурту Козак... Ой, не Козак Систем, а Гайдамаки? Ну, я читала в Вікіпедії, що...
Правильно.
Правильно?
Ваня, коротко, ясно.
Це правда.
Василь, відповідай.
Гурт «Козак Систем» – це наступна реінкарнація нашого гурту «Гайдамаки».
Скажіть, чи не важко було на основі вже готового гурту створити щось нове? От якось змінювалося? Це була важкість якось у цьому?
В цей момент, коли це сталося, ми не вірили, що це буде легко чи важко. У нас взагалі не було іншого виходу. Ми просто сіли на репетицію, зробили новий матеріал, розіслали його і тут же практично в той же зняли кліп, записали нові пісні і фактично одразу почали отримувати запрошення на концерти ще більше, ніж це було до цього. І ось вже фактично 2 роки ми постійно знаходимося в концертному турі.
Як показало життя, дуже важливо і корисно починати з нуля, починати щось нове, не боятись, не боятись труднощів, не боятись бути якийсь момент не в тому ореолі слави, в якому ти був буквально там 10 днів тому назад. Наразі ми дуже щасливі, що в нас нове ім'я, яке вже почули слухачі багатьох країн світу. І дуже приємно, що Україна також не забуває своїх героїв. І ми сьогодні в Черкасах на березі Дніпра, чому дуже раді.
Ми також дуже вам раді. Козак Систем – це так приємно, знаєте, це таке українське, воно змушує, я думаю, кожного глядача, слухача все ж таки повернутися у ті часи і згадати про козацтво. Ви от якось пов'язуєте себе з козаками, якось за характером, я не знаю, за манерою поведінки, можливо, за патріотичністю?
Ну, взагалі, козацтво – це образ і суть українського лицарства. І взагалі інституція лицарства, якщо можна так сказати, вона існує в багатьох країнах. В Японії, наприклад, це самураї там і таке інше. І козацтво, те, що ми намагаємося робити, щоб воно не припадало пилом і щоб саме поняття козацтва не було поняттям архаїчним. Це нормальна система цінностей чоловічих, перш за все, і людських, готовність там Захищати свою країну, свою мову, жінку, сім'ю і таке інше. Це і є фактично набір чоловічих якостей, козацтво, як лицарство просто, українське лицарство.
Ну і цю хвилю ми намагаємося показувати і дотримуватися і в музиці, бо спокус грати щось просте для того, щоб бути доступнішим людям, вистачає. А ми йдемо своїм шляхом. Ми робимо те, що подобається нам, і намагаємося бути в цьому свідомими. Тому козацтво – це не тільки чуб, це не тільки м'язи, це не тільки сміливість, а це і правдивість, професіоналізм, чесність.
І той відсоток.
І якщо хочете,
Здоровий гумор.
Ой, здоровий гумор.
навіть геніальність.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива.
Як все ж таки можна назвати жанр, у якому ви виконуєте пісні? <laughs> Як ви думали якось над цим?
Жанр.
Да.
Ні, ну можна це класифікувати з точки зору там професійної музики, можна сказати, якийсь скучний термін типу фолк-рок, поєднання фолку з роком.
Можна? Угу.
Ми, в принципі, вважаємо, що ми граємо просто музику, сучасну українську музику. От і все. Я вважаю для себе це так.
Я думаю, цього достатньо. <laughs> Так, я.
Ні, так хтось додавайте, може.
Додавайте хтось, абсолютно.
Абсолютно достатньо.
Так.
Нормальну черкаську хорошу музику граємо.
Уже і
Да?
Це точно.
Черкаську, ще дуже приємно.
А, ми дуже любимо це місце.
Черкаську,
Я тут виріс скрізь, я тому дуже. Ну, не в Черкасах, а там, де Мошни, Лозівок, Сокирно, там.
Угу. То ви коріння маєте це.
Так, я обожнюю це все.
Через те для вас наше місто є таким дещо особливим.
Дуже, та Боже, це місто мого дитинства. Дніпро – це моя річка. І взагалі Дніпро – це головна річка України. Дніпро – це, якщо порівняти Україну з тілом людським, то Дніпро – це головна артерія. І фактично саме ці місця, де ми прямо зараз знаходимося, це місця і є справжня велика Україна, колиска України, з якої походить абсолютно все найкраще, що є в нас. І тому ми страшенно щасливі тут.
І через те, любі друзі, ми саме тут знімаємо інтерв'ю із цим чудовим гуртом.
Я подивилась, ви працювали, вже маєте, верніше, альбом музичний. Зараз, я так розумію, працюєте ще над одним альбомом, над новим диском.
Ну да, шаблю, по-моєму, подарунок.
У нас за все наше творче життя вийшло 7 альбомів. Один із них вийшов у Польщі.
Угу.
І зараз ми працюємо над 8-м альбомом.
Ага.
Ні, як Козак Систем це другий.
Як Козак Систем другий, а як
Ну, ви розумієте, для нас це одне і те ж, тому що це наша творчість, це наше минуле, і воно тісно з нами пов'язане.
Угу. Так, ясно.
Наразі ми вже приготували і будемо скоро презентувати в Палаці Україна 14 жовтня на свято Покрови, на козацьке свято Покрови, альбом «Козак Систем» і Тарас Чубай.
Угу. Угу.
А наш альбом, другий альбом під брендом «Козак Систем», ми збираємося випускати, я думаю, навесні.
Трошки відкладете. Так.
Ну, тому що ми робимо все поступово, ми не забігаємо далеко вперед, ми хочемо, щоб пісні були змістовні, щоб це не було покладено на полочку, а так, як у нас в Україні, ви розумієте, війна, і потрібно дуже багато зусиль приділяти громадському руху. Ми активно беремо участь і в допомозі воїнам, які зараз захищають кордони України, і в благодійних акціях беремо участь, і в аукціонах, і в різних-різних флешмобах. Тому думаю, що якщо все у нас буде добре, на весну у нас вийде другий альбом.
Чого ми вам бажаємо?
І ми вам бажаємо теж цього.
Як ви, до речі, згадали про події сьогодення, не можна згадати про Майдан. Ви був той гурт, який все ж таки не стояв осторонь, який виходив, підтримував і, скажімо так, спрямовував українців, пробуджували нашу патріотичну свідомість. От скажіть, як все ж таки виступати перед аудиторією, у якої абсолютно інший настрій, не той, до якого ви зазвичай звикли?
Ні, ну там настрій. Я, наприклад, кожен може сказати від себе, я персонально від себе скажу, що я страшенно пишався, що я виступаю в цей момент перед цими абсолютно святими очима, святими людьми, тому що люди, яких ми бачили з висоти сцени, вони абсолютно за покликом душі, за покликом серця, абсолютно не те, що там про гроші ніякі не йшлося. Це люди, які прийшли по-справжньому захищати
Свою країну.
свою країну, свою мову, своє все. Це справжні лицарі. Причому це були і жінки, і діти, і чоловіки похилого віку, і молоді зовсім люди. І тому для мене, наприклад, була велика честь грати для них.
Ну і сцена Майдана була особливою, її не можна прирівнювати до концертних майданчиків. Ми виступали в багатьох країнах світу і виступаємо, і можемо порівняти атмосферу тієї чи іншої сцени.
Оце і хотіла запитати.
Сцена Майдана це була площадка, з якої Кожен із нас намагався подарувати людям тепло, подарувати людям впевненість в тому, що вони роблять, тому що ми, наприклад, були впевнені в тому, що робимо ми. І цей резонанс був особливий, цей резонанс не передає жодна інша сцена. Сьогодні у нас День міста Черкаси і атмосфера святкова. Вона, очевидно, відрізняється від атмосфери, яка була на Майдані. Любий фестиваль, чи в Польщі, чи в Німеччині, він по-своєму теж відрізняється, тому що там можна почути величезну кількість інших гуртів. Відповідно, там така дуже інтернаціональна атмосфера. Сьогодні у нас дуже українська атмосфера. Ми бачимо багато дітей, дитячих колективів, такі класні хлопчики з чубами. Взагалі, Черкащина історично це дійсно колиска української цивілізації. Ви знаєте, що так склалося, що недалеко від Черкас, в районі села Трипілля, були знайдені розкопки древньої культури, яку потім назвали трипільською культурою. І можна виступати всюди в Україні, на Буковині, на Гуцульщині, на Східній Україні, але присутність оцього історичного підґрунтя отут в Черкасах відчувається. І для нас сьогодні буде особливий день, особливий концерт.
To nasza wspólna rzecz. Wolna Ukraina jest. Razem już mówimy nie. Brat za brata murem stanie.
Традиційним завершенням нашої програми є така своєрідна асоціативна гра. Вам варто уявити, що існує коктейль під назвою «Козак Сістем». І от які інгредієнти мають війти до цього коктейля?
Ух ти.
Кефір.
Кефір. <laughs> А чого кефір?
Ні, ну от асоціація.
У нас Володимир любить кефір просто.
Да, дуже.
<laughs>
Ні, я вважаю, що туди ще мусять обов'язково гарбузи увійти.
Коктейль. Ні, коктейль, так?
Коктейль, правильно,
А можна будь-що, будь-що.
Гарбузи, да.
Це рідкий напій, чи це
цей коктейль, кефір, будь-який, просто.
Асоціація ваша.
Ні, а може це якийсь
Я вже сказав, що я...
фруктовий, да, типу?
Можеш каміння туди кинути, якщо хочеш.
Кажи, кажи.
Каміння.
Так, кажи, Іван, ти що ти кинеш?
Горіхи обов'язково.
Один
Значить,
Глечик, Трипільський, Іван
інгредієнт.
Зараз Іван підсумує зараз
Трипільський глечик кине.
беремо трипільський глечик, наливаємо туди кефіру, додаємо туди гарбуза, редиску, огірок, помідор,
усе. Так. Так.
Мед.
мед, горіхи,
Часник.
Перець.
перець, часник, сало.
Сало, сало, сало.
Борщ наливаємо туди.
Борщ, борщ.
Можна трошки борщу, пару вареників
Борщ.
І смаженої риби з Дніпра.
Вареників, да.
і смаженої риби з Дніпра.
Риби з Дніпра, да.
Супер.
Ну, краще це по окремості, але
Але ні, якщо такий коктейль, да.
Ні, а це такий коктейль.
це буде наш стіл, не коктейль, наш стіл.
Ми так уявляємо цей коктейль.
Якщо не пронесе, можете це анонсувати в кухня від Козак Систем.
Добре. <laughs> Я дякую вам за таку патріотичну розмову, за такий патріотичний український коктейль. Я бажаю вам всього найкращого, аби у нас завжди був мир і ви приїздили до нашого міста якомога частіше.
Вибачте, це з приводу коктейлю, то, мабуть, все-таки на березі Дніпра це все-таки козацька юшка.
І ви дякуємо.
Ось наш коктейль.
Козацька юшка.
Ну, про коктейль Молотова забули ще кинути.
Коктейль Молотова.
Туди ж.
Ну, він поруч.
Туди ж, да.
Він лежить поруч
Маленький такий, да, він
А, він поруч з цим
Він поруч, це два коктейля вживаються.
на
глечиком.
з цим глечиком.
поготові.
Так.
На поготові, да, до когось.
Да. Я дякую вам.
І вам дякую.
Дякую вам, любі глядачі, за те, що ви провели цей час разом з нами, і на все добре.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо.